Доброго ранку, малята!
Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію "Дім, в якому я живу".
Адже кожен з нас має свій дім, затишний та гарний. Є одноповерхові будинки та багатоповерхові будинки. Всі ці будинки побудували будівельники. Хоч ці будинки і різні, але вони гарні, нові. Для того, щоб будинок був міцним та гарним, його частини мають бути правильних геометричних форм. Дах у будиночка трикутний, двері прямокутні, вікно квадратне і самі стіни квадратні.
І як завжди, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчикова гра "Я такий збудую дім".
Я такий збудую дім в лісі під грибочком, щоб жили у домі тім білочка з синочком. Ще один збудую дім на листку ромашки, щоб жили у домі тім павучки, комашки. І такий збудую дім на вершечку хвилі, щоб жили у домі тім чайки білокрилі.
Для аплікації нам потрібно аркуш паперу, пензлик, підставка під пензлик, клей, серветка та наш будиночок, який зроблений з геометричних фігур. Перш ніж робити аплікацію, спочатку ми викладаємо наш дім. Беремо квадрат, у нас синього кольору, це стіни. Трикутник червоного кольору – це дах. Жовтого кольору квадрат – це віконечко. І прямокутник зеленого кольору – це двері. Ось так буде виглядати наш дім. А тепер почнемо ці всі геометричні фігури наклеювати. Почнемо з великого квадрату синього кольору. Перегортаємо його на клейонку кольоровою стороною, набираємо клей на пензлик та намазуємо щільно. Промазуємо добре всі сторони і кути. Якщо потрібно, набираємо ще клей на пензлик.
Прикладаємо та притискаємо зверху серветкою, щоб забрати залишки клею. Беремо трикутник червоного кольору, це наш дах. Набираємо клей на пензлик і знов промазуємо щільно всі сторони і кути. Приклеюємо та притискаємо знов серветкою, щоб забрати всі залишки клею. Далі беремо квадрат жовтого кольору, це наше віконечко, промазуємо добре та приклеюємо зліва угорі. Притискаємо та беремо прямокутник зеленого кольору, знов перегортаємо кольоровою стороною на клейоночку і промазуємо щільно всі сторони кути. І приклеюємо наші двері внизу справа та зверху знов примокуємо серветочкою. І у нас з вами вийшов ось такий гарний затишний дім.
Добре ми сьогодні попрацювали. Гарні у нас вийшли будиночки. До побачення, малята!